Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо тефтелі у вершково-томатному соусі. Тож почнімо. До фаршу додаємо натерту цибулю і напівварений рис. Всипаємо сухий часник, чорний мелений перець, мелений коріандр і сіль. Спеції та приправи можна взяти за смаком. Все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо тефтелі. Смажимо на олії з обох боків до готовності. Приготуємо соус. У миску кладемо томатну пасту, всипаємо борошно, вливаємо вершки, перемішуємо. Сиплемо приправу хмелі сунелі. Вливаємо воду і ретельно перемішуємо. Заливаємо соусом тефтелі. Накриваємо кришкою і тушкуємо 20 хвилин. Під кінець посипаємо зеленню. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!